Всім привіт! Отримали новеньку поставочку і одразу показую вам відеоогляд. Подивіться, які якісні наборчики до нас приїхали з еко шкіри. Це набір для кросбоді. Ну, дуже схожий на мою Джекі. Пам'ятаєте її? На неї, до речі, є безкоштовний майстер-клас, трошки нижче е, у стрічці. Що входить до складу наборчику? По-перше, е, хочу зазначити дуже якісну екошкіру. Дуже якісна. Два шари – це ручка. До складу наборчику входить верхня частина, яка одразу буде вам служити клапаном і задньою стіночкою. Ось так. Розмір цієї верхівки в ширину двадцять два, в довжину двадцять вісім. Якщо повністю з ось цим з язичком тридцять два сантиметри. Одразу вставлений замочок, який верхня частина вставлена в верхівку, нижня частина укріплена на передньому клапані. Передній клапан в нас двадцять два на чотирнадцять. Закривається оцей замочок дуже зручно. Дівчат, він такий важкенький. Мені він сподобався, тому що ось так закривається. Якість непогана, золото трошки жовтеньке. Ручка також під обв'язку. Оце все дирочки для того, щоб обв'язати і ось так її скласти. Додатково ви можете пришивати, взагалі не використовувати металеву фурнітуру, але додатково раджу використовувати ось такі карабини. Зараз покажу, вони сюди встановлюються. Ось так. І додати на боковинку напівкільце. До кожного набору ви можете підібрати будь-який матеріал. Поліефірний шнур, вощений шнур, кручену рафію, поліпропіленовий шнур, бавовняний шнур. Все, що вам сподобалося. Я обрала для себе двічку. Мені вона подобається, поліпропіленова двічка. Подивіться, як гарно по кольору. Одразу покажу вам код. Буду в'язати зразочок і обов'язково покажу вам готову роботу. Вам потрібно тільки зробити правильну, якісну обв'язку, користуючись моїм авторським інтуїтивним методом обв'язки, та зв'язати боковинку. Просто боковиночку, бачите? Більше нічого. Дуже цікава моделька. Сподіваюся, вам сподобається, а мені вже подобається. Тому замовляйте.